Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Між Атлантичним океаном і Гренландським морем, на самому краю світу, овіяний скандинавськими сагами та легендами, лежить крижаний острів Ісландія. Це місце, де одвічно воюють вогонь і вода. Góðan daginn! Привіт! Феєрія Мандрів та я, Ігор Захаренко. На запрошення наших друзів з Iceland Air та Iceland Travel сьогодні відкриваємо Ісландію. На північному заході країни знаходиться найактивніша геотермальна зона Ісландії – півострів Рейк'янес. Вся його територія вкрита товстим шаром скам'янілої лави, а з надр землі парою виривається нагріта вода. В Ісландії немає ані нафти, ані вугілля, тому 80% електроенергії надає сила землі. Острів вкритий геотермальними електростанціями. Одна з таких варта особливої уваги. Її поява стала причиною виникнення великого басейну з теплою водою. Морська сіль, кварц, синьо-зелені водорослі та інші мінерали в поєднанні з білою глиною надають воді унікальні лікувальні властивості. І в 1999 році тут офіційно відкрився курорт Блакитна лагуна, який став одним із символів Ісландії. Басейн постійно збільшується у розмірах, а завжди стабільна температура води 37-40 градусів дозволяє купатися тут в будь-яку пору року. Вода у лагуні непридатна до життя бактерій, тобто є майже стерильною, а високий вміст природних мінералів робить її надзвичайно цілющою. Виліковуються навіть складні хвороби шкіри. Для нанесення масок з дна водойми дістають густу білу кашицю. Для зручності вона знаходиться в спеціальних ємкостях. До речі, кварц є чудовим засобом для догляду за шкірою, тому раджу заздалегідь запастися посудиною, щоб прихопити трохи із собою. Після таких термальних процедур шкіра стає свіжою, м'якою, ніжною, наче в немовляти.
Став молодший на 10 років і здоровіший. Недарма гарячі ванни Блакитної лагуни щорічно відвідують 300 тисяч людей. Блакитна лагуна – справжня пастка в хорошому розумінні цього слова. І мені здається, що вона повністю змінить ваше уявлення про землю і про життя. Любіть життя, любіть себе. Головне місто Ісландії – Рейк'явік. Він є найзахіднішою і наймолодшою європейською столицею. Історія його живе в давніх сагах. Вже минуло 12 століть відтоді, як норвезький фермер Інголфур Арнасон разом з родиною залишив рідний дім через війни вікінгів і пішов океаном шукати нову землю. Помітивши береги Ісландії, він кинув в море два дерев'яні стовпи, щоб боги вказали на місце, де треба зупинитися. Знайшов він їх на березі маленької затоки, над пустинним берегом якої здіймалися клубки пару. Так, у 874 році Інголфур нарік цю місцевість Рейк'явік, що перекладається як «задимлена бухта». Ті самі символічні стовпи сьогодні зображені на гербі міста. Мандрувати Рейк'явіком доволі легко і приємно, адже тут хороші дороги та зручні автобусні сполучення. А на вулицях немає нав'язливої реклами. Ісландці шанують кожну сторінку своєї історії, тому в місті багато пам'ятників та музеїв. Блукаючи околицями, можна дійти до самого пірса. Місцеві жителі називають це місце Старою Гаванню. Гавань була збудована у 1915 році. Базальт для будівництва звозили тоді з навколишніх пагорбів по єдиній в Ісландії залізничній колії. До речі, після закінчення будівництва колію розібрали. На березі океану знаходиться історична будівля. Саме в ній 1986 року відбулася зустріч Рейгана та Горбачова, яка поклала початок кінцю холодної війни. Та відомий він не тільки своїм політичним минулим. В будинку вже багато років живе привид несправедливо засудженої жінки. Жоден з власників не прожив в цьому будинку більше 4 років. Над всім містом височіє сіра 74-метрова башта храму Хатльгрімскіркя. Ця найвища рукотворна споруда в усій Ісландії стала справжнім символом Рейк'явіка і найкращим орієнтиром міста.
За своєю формою і структурою башта нагадує природні базальтові колони Ісландії, які зустрічаються тут всюди. Окрім богослужінь, в храмі щонеділі відбувається органний концерт. Збудований німецькими майстрами орган налічує 5275 труб, тому його сильний подих створює по-справжньому вражаючі звуки. Перед церквою з висоти за столицею споглядає мідний вікінг Лейф Еріксон, котрий, як вважають, був першим європейцем, який ступив на землю Північної Америки за 5 століть до Колумба. Статую місту в 1930 році подарували Сполучені Штати Америки на честь тисячоліття ісландського парламенту Альтинга. Ісландський парламент – найстаріший діючий демократичний парламент світу. Він був заснований ще 930 року. І демократія в Ісландії не тільки показова. Ось декілька рибалок влаштували демонстрацію проти накладення обмежень на вилов риби. Цілком законна акція, яка не залишиться поза увагою влади. Цікаво, що деякі закони, прийняті більше тисячі років тому, діють і досі. Наприклад, кінь, вивезений за межі острова, нехай навіть для виступу на чемпіонаті світу з кінного спорту, не може повернутися назад. Завезені вікінгами, ісландські коні довгий час залишалися єдиним транспортним засобом на суші. Тварини дуже кмітливі, легко долають такі перешкоди, як слизькі пагорби, стрімкі річки та гострі камені. Живуть понад 40 років. На острові немає хижаків, тому конячки не бояться та люблять людей. Кажуть, ви не бачили Ісландії, якщо не подивитесь в очі конику ісландському. Один з 8 регіонів країни – Судурланд. Лежить він на півдні острова і є найбільш заселеною його частиною після Рейк'явіка. Саме тут знаходиться перший національний парк Ісландії – Тінгвелір. Якщо Рейк'явік – це голова Ісландії, то Тінгвелір – серце. Жоден куточок в Ісландії не виглядає так велично і захоплююче. Долина вкрита ущелинами та скелями, на яких рясніє мох та лишайники. Вони ніби товстою шубою намагаються зігріти холодне каміння.
В результаті розломів Північно-Атлантичного хребта за останнє тисячоліття долина розширилася на 70 метрів і просіла приблизно на 40. Парк Тінгвелір внесений в список світової спадщини ЮНЕСКО. Та унікальний він не тільки своїм цікавим геологічним минулим. Це місце є колискою ісландської нації.
Найісторичніше місце в Ісландії – Тінгветлер, тобто поля Тінга, парламента. Перший ісландський парламент зібрався на цьому місці ще в 930 році. І саме тут, 17 червня 1944 року, було проголошено незалежність Ісландської республіки.
Як вода сталих льодовиків просочується між скелями і збирається у найбільше в Ісландії озеро Тінгвелір, так багато століть поспіль вузенькими стежками сюди спускалися вікінги. Представники різних громад сходилися з усіх закутків острова на збори парламенту Альтинга. Проводилися вони, як правило, в червні та липні і тривали 6 тижнів. На перших зборах було прийнято рішення, що Ісландія ніколи не буде королівством, а тільки рівноправним братством. Долина була ідеальним місцем для законотворення, адже вміщувала велику кількість людей та лежала на перехресті доріг, що ведуть на південь і захід.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Головна дорога Ісландії – автострада номер 1. Вона кільцем об'єднує всю країну і проходить через дивовижний водоспад Гулфос. В дослівному перекладі «Золотий водоспад». Води стрімкої гірської річки Хвіта, тобто Білої ріки, двома каскадами зриваються в каньйон, створюючи при цьому неймовірний шум. Водоспад вважається одним з найпотужніших у Європі. Та в ХХ столітті це чудо природи було на межі знищення. Британські вчені хотіли збудувати на ньому потужну електростанцію і пропонували кругленьку суму хазяїну ділянки. Та Томас Томасон, якому і належала земля, категорично відмовився від такої угоди. А його донька Сігрідур присвятила усе життя цій боротьбі. У 80-х роках Томасони подарували водоспад державі, але за умови, що він буде захищений законом, як пам'ятка природи. До речі, красою водограю краще насолоджуватися здалеку, а особливо при сильному вітрі. Гейзери в Ісландії – це не тільки унікальне природне явище, це ще й одна з основ життя країни, тому що жилі і робочі приміщення отоплюються водою з геотермальних джерел. Найвідоміше з таких місць – це долина гейзерів Хаукадалур.
Ця геотермальна ділянка виникла внаслідок землетрусу ще в кінці 13 століття. Тут пульсують гарячі джерела з різним характером. Одні викидають стовп води раз у 4 дні, інші – кожні 10 хвилин. Та найпотужніший в усій долині гейзер Гейсер буквально означає фонтануюче джерело. І він здатний виштовхувати воду на висоту більше як 70 метрів. Але, на жаль, це не постійне явище, адже гейзери стають більш активні в період землетрусів. Сейсмічна активність в Хаукадалурі змінювалася протягом століть. Разом з тим мінялася і активність гейзерів. У 1915 році гейзер замовк. А у 2000 році він прокинувся з новою силою і тішив туристів 5 років. Зараз головний гейзер Ісландії дрімає. Певно, очікує на новий струс землі.
Але поруч знаходиться його молодший брат, більш активний Строкур. Він нас порадував ще 5 хвилин.
На самому півдні Ісландії, біля містечка Вік, є дивовижний пляж. А незвичний він тим, що пісок і каміння тут чорні. Вулканічна лава витікала в море, охолоджувалася і розбивалася хвилями. Сьогодні на чорному пляжі знімають науково-фантастичні фільми. Це справді особлива місцина. Різна погода підкреслює різні відтінки вулканічного піску. Здається, що енергія шторму нагадує про бурхливе, пекельне минуле базальтових колон.
Не треба жартувати з природою. Це Ісландія, це океан.
11% території Ісландії вкрито крижаним панциром. Якихось 20 хвилин переїзду, і ми вже біля стоку справжнього льодовика. Налаштування спорядження, короткий інструктаж і вперед. Головне – залишити позаду панічний страх, не забути здоровий глузд і фотоапарат.
А зараз на нас з вами чекає справжня пригода. Ми відвідуємо Дім Сонця. Саме так перекладається з ісландської назва льодовика Соульхейма Йокутль.
На перший погляд, льодовики нерухомі, тільки чути, як десь під тобою дзюрчить вода. Але насправді це дуже складна екосистема, яка постійно перебуває в русі. До речі, в цьому районі, за кілька кілометрів звідси, знаходиться вулкан Ейяф'ятлойокудль, що прокинувся влітку 2010-го і вчинив великі збитки світовим авіакомпаніям. Попіл на кризі – це сліди нещодавнього виверження. Насправді, сам вулкан безіменний, але для зручності його називають іменем льодовика, під яким він спочиває.
It's three, but it's touching a little bit, so it's going slower.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Неподалік від Рейк'явіка, на маленькому острові Відей, з 9 жовтня по 8 грудня щовечора небо пронизують 15 променів башти миру. Велетенський прожектор світить з дня народження до дня смерті легендарного музиканта Джона Леннона. На п'єдесталі башти 24 мовами написані слова «Уявіть собі мир». Ініціатором проєкту була вдова Леннона Йоко Оно. І Ісландію вона вибрала як наймиролюбнішу країну в світі. Адже ця країна ніколи не брала участі у війнах і не має своїх збройних сил. Наш гід розповіла, що у 2007 році на відкритті цього символу миру Йоко Оно проголосила: «Цей пам'ятник – подарунок народу Ісландії і усьому світу від Джона та Йоко. Нехай башта засвітилася не в саду у Джона, але хто зна, можливо, це і є його сад». У будиночку біля башти можна зігрітися і залишити на магічному деревці записку з заповітним бажанням. Якщо сильно бажати та вірити, воно обов'язково здійсниться.
Ісландія – країна багатовікових традицій. Доброю традицією для туристів стало влаштовувати так звану останню ніч в Ісландії. Вечір перед відльотом проводять в комплексі село вікінгів. У тутешньому ресторані можна скуштувати страви вікінгів, почути їхні балади і жартівливі саги. Середньовічна атмосфера не залишає байдужим нікого.
Fyrr en dagur fagur rann, freði nefið dregur hann, undan stórum steini, undan stórum steini. Sálaður á síðu lá, sauður beitur í garði hjá, fyrrum brár á velli, fyrrum brár á velli.
Кожна деталь інтер'єру підкреслює своєрідність ісландського національного побуту та культуру. А залишитися на ніч можна у готелі, оформленому в такому ж скандинавському стилі. Ісландія – холодна і гаряча, маленька і велична, витончена і екстремальна. Ісландія чекає на вас і готова здивувати своїми дивовижними багатствами. З вами ж був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне та сумне. До нової зустрічі! Щасти!